Жорстокішої банди України. Ми вже розповідали про цю банду. Вони тримали місто Коростишів у страху понад десять років, гвалтували неповнолітніх дівчат, викрадали та катували людей. Люди, які постраждали від їхньої діяльності, роками боялися звертатися до поліції. Їхні злочини вражають своєю жорстокістю. Банду нейтралізували С Б У та Нацполіція влітку минулого року. Цього тижня у Корольовському суді Житомира членів злочинного угрупування почали судити.
Біля входу до зали засідань кілька десятків десантників дев'яносто п'ятої бригади Зе Ес У.
Завжди перші — девіз бригади. Ось, і ми не кинемо свого побратима.
Ми хочемо просто справедливого покарання для них.
Вони прийшли підтримати свого побратима Назара, який став жертвою так званої Коростишівської банди. Через вигаданий борг бандити кілька місяців знущалися із військового і погрожували його вагітній дружині. Викрали двох подружок біля гуртожитку педагогічного технікуму і відвезли на річку Тетерів.
Той, що був за кермом, Микола.